Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, друзі. От, будь ласка, наглядний приклад того, про що на сполох б'ють всі лікарі. Значить, це називається синдром комп'ютерної шиї. Страждають від нього не тільки дорослі, а ще й діти. Це оце, що ми весь час в смартфонах, в планшетах, в телефонах.
Отак, отак, ще отак.
Отак. І у нас отут з'являється такий горбик біля комірця. І це проблемка.
Це називається синдром комп'ютерної шиї. Ми сьогодні зустрілися з Катією Левинською для того, щоб розібратися, як позбутися цього горбика, цього синдрому комп'ютерної шиї, як врятувати себе, якщо він уже є, як попередити ці проблеми.
Так. Попередити.
І будемо сьогодні про це говорити. Але перед цим давайте подивимося з медичної точки зору, що таке ось цей синдром комп'ютерної шиї. І хочемо точку зору медичну почути від лікаря-вертебролога Олексія Казакова. Давайте увага на екран, зосередимося. І кожен з нас зверніть увагу на ось цю частину нашої спини, щоб зрозуміти, чи є проблема, чи ні. Увага на екран.
Комп'ютерна шия або пишуча шия – це такий стан, коли ми міняємо свою нормальну фізіологічну осанку на патологічну, тоді, коли ми подаємо себе вперед до комп'ютера або, наприклад, до смартфона, тим самим перенавантажуючи собі м'язи шиї і збільшуємо навантаження на перший та сьомий шийний хребці. Чим же небезпечний такий стан? По-перше, затікають м'язи шиї, головний біль та біль в потилиці, біль у грудному відділі хребта та у плечах, поступове погіршення зору та синдром хронічної втоми. Крім того, у відповідь на перенапруження м'язів шийного відділу хребта, м'язи передньої частини шиї відповідають слабкістю, тому у таких людей часто виникає другий підборідок.
13. Ми зараз вирішили трошки позважувати, бо кажуть, що якщо ми ось так нормально рівно сидимо, то наша голова в звичайному положенні важить 4, там, 4-5 кілограм. Але як тільки ми починаємо її нахиляти, зараз от графік, до речі, бачите, якщо 15 градусів, то це вже 12 кілограм навантаження, 30 градусів – це вже 18, 45, 22. І ось наш нахил до нашого телефону 60 градусів – це вже 27 кілограмів навантаження на наш якраз оцей, на нашу шию, на наш хребет. Уявіть собі, отак і все, і голова туди пішла, пішла.
Але ж ми так сидимо насправді по декілька годин на день, а потім думаємо,
Годин. Це точно.
А можна сказати, ми вже треновані.
о, щось так болить, яка в мене робота важка, знаєш, болить. А насправді це наші помилки. Катя, що робити?
Знаєте, дійсно, от ми отак от сидимо, а потім ще більше згинаємо шийний відділ і намагаємось попередити цей біль.
Але насправді нам треба розрухати лопатки. Лопатка з точки біомеханіки, вона має рухатися вверх-вниз, на периферію і в центр. І згодом ми втрачаємо цей рух. Фасції злипається, це оболонка м'язова, і лопаточка не може не стягнути вам м'язи на спині, трапецевідні, ромбовидні. І нам треба тренувати, посилювати м'язи і рухати лопаточку. Прямо зараз пропоную дуже легку вправу.
Давайте.
Давайте.
Дивіться, ми або стоячи, <laughs> Ігорьочек, ну,
І
Коли Катя каже дуже легку вправу, ну, в мене
Ігорьок вже таки зосередився.
напружуєшся.
зразу з'являється комп'ютерна шия.
Тато. Зразу не розслаблення, а збираючись. Та?
Так, кажи.
Дивіться, друзі, ми ставимо руки назад, пальці в сторону п'яток, якби ми стояли. І починаємо прокручувати плечі назад. Гарненько піднімайте їх, будь ласка, вгору і на видосі тяніть вниз.
А шию куди ми?
А шию ви тянете маківку вгору. От намагайтесь не нахилити сильно голову, а тягнути вверх.
О, воно так важкувато.
Вверх. Во. Ви прям самі собі
Саня, це ти хрумтиш?
Так.
масажуєте комірцеву зону. Та? І постійно збирайте лопатки, як уявно на гудзик, хочете їх застібнути на хребті. Ще трошечки. 3, 2, 1. І згадуємо молитовні руки з йоги, вони отуточки, а ми їх забираємо назад, між лопаток або на поперек. Дивіться, як хто дістає. Дістаєте?
Отак.
Так, молодці. І продовжуйте знову прокручувати плечі.
Це
О, ні, тут
Прокручувати.
важко.
Тут важче.
дивіться, тут або склав руки,
Або крути, да, Валюш?
або крути.
Так, наші глядачі прекрасні, ви зараз дивитесь, отак сидите, спробуйте.
Ще, ще, ще трошки. Ще.
Це непросто.
Катя, а ну ви поверніться спиною до наших глядачів і покажіть, як це має бути в ідеалі.
Так, так. Будь ласка. Отут мікрофончик, але ще можна вище, да? Взяти руки, скласти їх разом і прокручувати лопаточку.
Да ні, ну так, знаєте, ну.
Лопаточку.
Боже, у мене праве плече болить, але руки склала.
Лопаточку. Лопаточку. Так.
Можна показати?
Можна полегше, так?
І Ігоря показати.
Ну, давай, давай, давай
Ігорьочек, покажись.
Я нормально, так в мене нема комп'ютерної шиї.
покажемо наші рівні комп'ютерної. Сань, повертайся спиною.
Покажись, друже.
Ого!
То молодець, Валюша, дуже добре. Сашко, і ви, та, і назад, молодці.
Тільки крутити не вдається.
Сашечка, і трішки вирівняй спину одразу.
А!
Во. <laughs> Скажу, одноразова акція.
Так.
Ще трошечки. Сашечка, вверх, тянись, тянись маківкою. Молодчинка. Молодець, молодець.
Молодченка, Саша, Молодченка. Гарно, Сашульчик, гарно, гарно, красунчик.
Ігор, дякую за підтримку.
І ще, друзі, одна вправа, ще от прям топ-3.
Що ще?
Ми лягаємо на животик і витягуємося в позиції кобри. Тобто руки в нас під плечима або далі, і нам треба гарненько розігнути хребта.
О, це Ігор може, так? Можу.
Напружте трошки м'язи пресу, м'язи сідничні, і та, оце коброчка, і потягніться вгору, вгору,
Оце кобра, звісно.
Ігор, давай кобру включай собі вже, давай.
вгору. Вгору. <laughs> Включай кобру. Розвертайте плечі назад, теж трошки попрокручуйте їх. Привчіть лопаточку рухатися по хребту. Дихайте, видихайте.
Крутиш лопатками, а болить спину там знизу.
Спина, тому що трошки непривчений паттерн руху. Нічого, це поки що.
Як часто треба такі вправи робити, щоб якраз позбавити, ну хоча б не позбавитися, хоча б попередити, так.
Попередити, правильно? Ми ж всі знаємо, що краще попередити, аніж потім позбавитися. Ну, краще 10-15 хвилин ранком і ввечері собі присвятити на свою поставу.
Я думаю, відмовлюся я від цих гаджетів.
<laughs> Краще так? Дивіться, і ще човен дуже обов'язково для того, щоб зібрати м'язи спини, відштовхнути килимочок Та скоротити задню поверхню тіла і утримати ручки вгору, ніжки вгору. Та-та-та-та, потягніться, будь ласка, вперед.
Це який човен, Саш?
І трошечки вперед маківку тяніть, щоб не запрокидувати голову назад.
А, не назад, а вперед.
Та, не назад, а вперед і вдаль маківку. Молодці. Ще, ще. У вас прям м'язи спини мають працювати на скорочення постійно, в одному режимі, да? Зараз ізометрично.
Ну там все, і дубця, і спина.
І дубця, правильно, вся задня лінія тіла напружена. А потім ми ставимо з вами, друзі, ручки вниз і видихаємо попочкою назад на п'ятки. Давай, давай, Валюшечка, можеш. Бачиш, як Сашко швидко все зробив.
Бо я хочу закінчити це. Насправді воно виглядає, може, і просто, так що ми сіли, плечима порухали, вона зігрілися, воно важко, воно незвично.
Але дивіться, ми зігрілися, ми навіть запустили кровообіг. Та.
Тому давайте, друзі, не забувайте про своє здоров'я. Всі ми з смартфонами, з телефонами, нам же без них ну ніяк. Тому треба і здоров'ям займатися.
Живемо з ними, але профілактуємо все.
Профілактуємо.
Дякую.
Фух, дякуємо вам.
Спасибі.
Видихаємо попочкою, було смішно.
Я полежу собі так.
<laughs>